І також важливо знати, наскільки ми вже підготовлені до таких стихійних е, лих. От сучасні будинки в Україні стійкі до землетрусів. Споруди в Києві можуть витримати сейсмічну активність до п'яти балів. Для Приморської Одеси цей показник вищий, він становить сім балів, для Львова шість. Е, Про що в нашому ефірі підтвердив і розповів інженер-конструктор Дмитро Макагон. За його словами, багатоповерхівки закладаються навіть із надлишковою стійкістю, адже вірогідність такого землетрусу в Україні один на п'ятсот тисяч років. Почуємо його пряму мову.
Будівлі проєктуються згідно норм, і їх можна вважати безпечними. Головне, щоб люди там під час ремонтів не самі не почали щось зносити. Забудовники можуть економити на фасадах, там якості фасаду, там благоустрій не зробити і таке інше. Але от щодо стійкості та надійності, ну просто ніде ніхто не казав, а ну, типу, роби тут меншу колону, бо я хочу менше заплатити. Ні, це все рішення конструктору, він як фахівець сам задає, і на нього тут ніхто не тисне. Відбувається безліч перевірок, і насправді проблема у нас навіть більше в тому, що навпаки зайві запаси міцності закладаються.